Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про таку серію ігор, як Крутий Сем, і поговоримо про всю, можна так сказати, франшизу, так як з серій там це даної гри доволі багато, і про кожну з них розповідати там, то це буде доволі довго. І також, як мені здається, то там, так як я поки що ще не грав в кожну із цих серій, а поки що тільки в саму першу частину, то гра також вийшов ще в 2001 році, якраз перша серія даної гри. І дана гра доволі непогана, особливо якщо ще й учитувати те, тоді як вона почала виходить. І також в самій грі то йдеться про те, щоб запобігти тому, щоб людство, як можна так сказати, вимерло, то так як ви граєте за головного героя якраз проти прибульців для того, щоб якраз спасти потім все людство. І також ця гра, напевно, так само легендарна, так як багато хто про неї в свій час чув і грав. І в кого був там можливість, то ті грав, та ті, в кого не був, то могли шукати можливості, щоб в неї пограти. Якщо якось по-іншому, то можете також написати про це в коментарях. І також дана гра, як я сказав трохи раніше, доволі непогана, особливо для часу, в якому вона вийшла у світ, то також, якщо ви грали в дану гру, то можете також написати в яку саме частину і скільки частин ви пройшли повністю. І також не забувайте про телеграм-канал, ссылка на який є в описі відео. Там частенько ви можете трохи раніше про щось дізнатися, або про виход відео, або про те, яке можливе наступне відео буде. І також поки що про дану гру мені немає що додати, так як в дану гру, напевно, багато хто грав і багато хто чув. Тому на цьому в мене поки що все. Всім дякую за перегляд, всім пока.